Росія вдалася до безпрецедентного удару по українській енергетичній безпеці. У ніч на третє жовтня противник випустив тридцять п'ять ракет та шістдесят дронів по об'єктах газовидобувної інфраструктури «Нафтогазу» на Харківщині та Полтавщині. Масштаби руйнувань, за оцінками компанії, критичні. Це найбільша атака на енергетичний сектор з початку повномасштабної війни. Частину ворожих цілей вдалося збити, однак значні об'єкти постраждали і нині триває ліквідація наслідків. Тож про це поговоримо далі. З нами на зв'язку Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго ранку. Та, пане Олександре, я так розумію, ви нас чуєте, але зараз будемо встановлювати ще й належний зв'язок з вами. Допоки чекаємо на пана Олександра і відновлення з ним зв'язку, хотів би додати, що Україна теж б'є по російській енергетичній інфраструктурі. Відтак, у ніч на четверте жовтня в місті Кириші, це Ленінградська область, безпілотники вразили один із ключових об'єктів російської енергетичної інфраструктури. Це нафтопереробний завод Кириш нефть Нефтеоргсинтез. До речі, про нього ми вже згадували, це не перше туди було влучання. Тож очікуємо подробиць від тих операцій, які і відбуваються на території Російської Федерації. Тим часом говоримо про реалії в Україні. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, на зв'язку. Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, все чудово, чуємо вас. Пане Олександре, попередньо, що можна сказати про наслідки ударів на Полтавщині та на Харківщині? В фокусі уваги була газовидобувна інфраструктура. Отже, що відомо на сьогодні?
Насправді був інтегрований удар і по газовидобувній інфраструктурі, і по електроенергетичній, перш за все по розподільчим компаніям. Я би не перебільшував результати цього удару. Себто, да, він був найбільшим за весь час з точки зору фокусування саме на газовидобутку і е, багато шкоди приніс, але це не означає якоїсь вселенської катастрофи. Ми наразі маємо е, вже більше, ніж минулого року, запаси газу в сховищах, і е, сховища продовжують наповнюватись. Е, тому навіть за негативних сценаріїв, а я думаю, що їх все-таки не буде, е, газу для опалювального сезону не має вистачати. Найгірше, що може статися, нам доведеться ще взимку докуповувати певні обсяги і підтримувати тиск в газотранспортній системі за рахунок такого імпорту. Але для споживачів безпосередньо це означає нічого. Тобто вони отримують газ, вони отримують тепло, і я не думаю, що українці зараз мають е, жити в передчутті якогось апокаліпсису. Апокаліпсису не буде.
Там, пане Олександре, це важливо, скажімо так, не перегнути палку як з заспокоєнням, так і з, даруйте за формулювання, таке залякуванням. Дякую, що ну, досить об'єктивно розповідаєте про ситуацію, але якщо російські окупанти продовжать бити по нашій газовій інфраструктурі, тому що це ж не тільки видобуток, це ще й зберігання. Наскільки ця наша інфраструктура, ну скажімо так, географічно розпорошена по Україні і чи є належні, скажімо, системи захисту, тому що ну, про енергетичні об'єкти ми чули про кілька рівнів, до речі, ще згадаємо про них. А як щодо наших газосховищ?
Дивіться, газосховища досить рознесені. Це не є одне газосховище, в якому все там десь складовано і одним ударом можна нанести велику шкоду. Плюс, ну, треба розуміти, що таке газосховище. Газосховища України – це колишні родовища газу, які знаходяться глибоко під землею, півтора кілометри і глибше, і в які закачується газ, а потім викачується газ. Але пошкодити самі сховища, ну, фізично неможливо, ще раз вони на глибині більше кілометра під землею. А пошкодити намагаються зовнішню інфраструктуру. Фактично, коли ми кажемо про зовнішню інфраструктуру, то мова йде про компресорні станції. І от ті атаки, що ми згадували вчорашні на газовидобуток, і е, вже неодноразово були атаки на газові сховища, це е, атаки на компресорні станції і газоочисні споруди, які знаходяться дійсно на поверхні. На жаль, маємо констатувати той факт, що попереднє керівництво «Нафтогазу», очолюване паном Чернишовим, не зробило нічого для того, щоб захистити ці об'єкти. Чому так сталося і е, чому не створено відповідні резерви обладнання? Це питання не до мене, це питання е, до тих людей, які цього не виконали.
Угу.
А зараз нова команда, яка прийшла кілька місяців тому, ну, в авральному порядку намагається вирішувати це питання, прискорювати максимально і захист, і пошук обладнання, і все, що можна з цим робити в умовах жорстких обмежень по фінансуванню, на жаль, які існують. Але, ну, зараз іде дуже позитивна робота, яку легко побачити і яка дає вже перші результати. Але поки що їх замало, на жаль, дуже багато часу втрачено. І ви абсолютно справедливо сказали, що там, де побудований другий рівень так званий захисту на високовольтних підстанціях Укренерго, там чітко видно результати. Ну, я сам був на об'єкті, куди прилетіло за ніч шість дронів, і зранку об'єкт працював. І е, це нормальні ситуації. Тобто захист другого рівня дуже добре працює, дуже добре відпрацьовує реально ключові елементи обладнання, зберігаються навіть при дуже інтенсивних атаках. Тому, ну, ситуація така, яка є, нас атакують, і в зоні приблизно сто кілометрів від лінії бойового зіткнення і кордону зараз буде дуже складно. Себто там постійно відбуваються атаки і на Електричні розподільчі мережі, на підстанції всіх типів, там не, не тільки високовольтні, а, а й середній вольтаж дуже активно атакується. І, на жаль, регіональні розподільчі компанії майже нічого не зробили для того, щоб ті об'єкти захистити. Таке враження, що ніхто не міг подумати, що будуть їх атакувати. А на національному рівні, ще раз повторюся, високовольтні об'єкти краще прикриті, є резерви обладнання, зрозуміло, що робити. На жаль, на регіональному рівні зараз значно складніше. І е, тут зараз треба і увага е, безпосередньо військово-цивільних адміністрацій обласних е, в цій стокілометровій зоні вздовж лінії фронту, і максимальне спрямування ресурсів на підтримку створення резервів обладнання і в газовидобутку, компресори і відповідне обладнання, і в розподільчих електричних мережах, тому що ну, люди реально страждають. І да, це не три мільйони, не п'ять мільйонів людей залишаються без світла, але навіть якщо там п'ять тисяч українців без світла, це вже погана історія.
Але десятки тисяч наших співгромадян, як на Чернігівщині, так і на Сумщині, цього тижня були без світла. Найгірша ситуація була, от, наприклад, в Ніжині, населений пункт, ну, приблизно там шістдесят п'ять до сімдесяти тисяч людей взагалі був без електроенергії. Було повідомлення про те, що російські окупанти знову спробували бити по Чернігову і, на жаль, за повідомленням Чернігівобленерго, під час чергової атаки було пошкоджено кілька важливих об'єктів енергопостачання. Що відомо зараз, пане Олександре, про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині? Наскільки там критична ситуація?
Ну, дивіться, я, я би не назвав цю ситуацію довготерміново критичною.
Угу.
Безумовно, атаки залишили людей без живлення. Безумовно, йде відновлення цього живлення, йде робота над тим, щоб його якомога швидше повернути нормальну доставку електроенергії людям. А дуже, дуже печалить той факт, що, судячи з того, що я можу побачити, захист, е, щонайменш на Чернігівщині, меншою мірою це стосується Сумщини, майже відсутен, і готовність дуже низька. Цебто е, мене дуже дивує, що регіон, який знаходиться в прямому прикордонні, судя, судячи з відкритої інформації, з тих е, джерел, що е, можна побачити, ну просто не готовий. Нема достатніх резервів обладнання, нема налаштованої системи швидкого реагування на результати атак, і, і, і це біда. Це, це, це дуже дивно, тому що досвід такого реагування, ну, скажімо, Харківська область, Миколаївська область, багато інших регіонів вже напрацювали в величезній кількості. Чому в деяких регіонах досі не відпрацьовано, це мене просто дивує.
В одному з коментарів, пане Олександре, ви згадували про те, що в Україні немає енергооб'єктів з трьома рівнями захисту. Водночас наголошували, що ті об'єкти, серед іншого, Укренерго, ну, майже повністю убезпечені. Здається, ви називали цифру близько дев'яноста відсотків. А чому ж у нас немає жодного з третім рівнем захисту? Так, здавалося б, кілька років тому про ці три рівні, ну, лінивий не говорив.
Я, мабуть, не на позиції це коментувати. Я думаю, що головним драйвером проблем з третім рівнем є його вартість, бо приблизна вартість захисту третього рівня дорівнює трьом вартостям об'єкту, який має бути захищений. І, чесно кажучи, з самого початку я був одним з критиків цієї ідеї третього рівня. Наскільки мені відомо, об'єктів третього рівня побудованих так і немає. Але давайте будемо відвертими. Те, що побудували на другому рівні, чудово показує ефективність е- і є таким, знаєте, ціна, якість е- дуже непоганим результатом. Просто це видно на практиці. Тому ну, про, про третій рівень треба питати, мабуть, відповідне агентство з відновлення, яке мало займатися е, цими питаннями.
Угу. Так. Так. Пане Олександре, ми сьогодні згадували колег з Інституту вивчення війни. Ті е, кажуть, що окупанти у вересні накопичували ракети для масованих атак по Україні. Очевидно, що Російська Федерація буде продовжувати бити по нашій енергетиці. У нас, звичайно, постає кілька запитань. Куди саме, які можуть бути потенційно руйнування, якщо такі удари будуть успішними для противника, і що тоді, наскільки швидко ми зможемо відновити, і як довго той чи інший населений пункт або інші населені пункти чи регіони будуть з тимчасовими відключеннями. Тобто говорити зараз про те, що відключень не буде взагалі, недоречно. Яка, на яку об'єктивну найближчим часом реальність нам треба очікувати? Е, графіки відключень і системні удари Росії?
Е, давайте розділимо відповідь на кілька частин, тому що я повторюся трохи, але є приблизно сто-сто двадцять кілометрів зони від лінії бойового зіткнення і кордону. Там дуже складна ситуація. Московити змінили тактику ударів і фокусуються на цій зоні, знищуючи буквально ну, будь-якого масштабу об'єкти критичної інфраструктури. Це стосується і електричних підстанцій, розподільчих мереж, це стосується атак по газовидобутку, це стосується атак на теплові об'єкти. І останнє, мабуть, найнебезпечніше, тому що атаки по об'єктам теплової генерації взимку створюють ну, вкрай неприємну ситуацію, тому що без опалення багатоквартирні будинки середніх і великих міст ну, просто не виживуть. Тому е, дуже великим фокусом зараз має бути місцевої влади захист таких об'єктів, максимальна робота над тим, щоб їх прикрити. Як прикрити, всім відомо.
Що робити треба, всім відомо. А там, де це не зроблено, ну, робіть якомога швидше, це називається. І дуже дивує ситуація в певних населених пунктах, я не буду зараз їх називати, але ну, абсолютно точно зрозуміло по тих ударах, що, що, що вже відбулися, що деякі населені пункти навіть не обладнали критичну інфраструктуру резервним живленням. Слухайте, про це говорять два роки, про це говорять е, і роблять дуже багато де, там Харківщина, Одещина, Миколаївщина і так далі. Прикладів позитивних з цього приводу повно. Але при цьому виявляється, що є регіони, де навіть не стоять резерв, резервного живлення генератори на насосах і опалювальних станціях.
Угу.
Ну, це просто, це просто неприйнятна зараз ситуація. Це, це має бути стовідсоткове покриття. Тут нема про що говорити, і всім це давно відомо і повторюється раз за разом. А, тому, ну, оця зона сто-сто двадцять кілометрів – шалена небезпека. Я думаю, що, на жаль, там треба констатувати факт майже постійних відключень протягом зими і великих проблем, ем, які, ну, точно будуть, і це треба констатувати, і до них треба готуватися. А що стосується іншої території України, то в мене такий поміркований оптимізм. Ми відновили, ну, дуже суттєво генерацію, ми дуже суттєво покращили захист на національному рівні. І да, окремі масовані атаки можуть вибити навіть там обласного розміру місто на якийсь час е, від там трьох-чотирьох годин до дванадцяти-шістнадцяти годин від енергопостачання. Але воно буде відновлене, і протягом двох-трьох тижнів буде відновлене просто нормальне енергопостачання в будь-якому разі. Зараз вже зрозуміло, що робити, зрозуміло, як робити, розроблені алгоритми відповідні, і я певен, що відновлення буде швидким і ефективним.
Так. І насамкінець хотілося б згадати про е, Укрзалізницю. Здавалося б, так, ми говоримо про енергетику, але тут варто зауважити, що якраз Укрзалізниця є доволі, скажімо так, ізольованим ем, об'єктом укр, української енергетичної системи. І останнім часом Росія почала системно бити по е, якраз нашій логістиці. Зараз яким чином тут можна, ну, скажімо так, що можемо ми протиставити цим ударам і загалом наскільки ті ж таки підстанції е, пошкоджені, як їх відновлювати, звідки ми беремо ці елементи і деталі, <clears throat> і, можливо, якісь допоміжні інструменти, щоб лагодити все?
Ну, я почну спочатку з того, що відкритикую Укрзалізницю. Вони добре знали про існування власної мережі тяглових підстанцій. Вони добре розуміли ризики. Більш того, я е, знаю, що були розроблені концепції захисту тяглових підстанцій, запропоновані Укрзалізниці і не реалізовані. Це дуже сумно, тому що зараз той, той, той приклад, наприклад, про Ніжин, який ви надали, від тяглових підстанцій часто е, заживлені і е, оточуючі населені пункти, або щонайменше суттєво від них залежать. В результаті зараз дійсно пішла хвиля атак, в тому числі по логістиці, по тяглових підстанціях, і це створює великі проблеми. Як їх захищати, зрозуміло, немає жодних там секретів, і ефективний захист може Укренерго показати дуже такі наглядні приклади, які в них реалізовані і до яких нескладно дотягнутися. Чому це не реалізовано? Це питання до Укрзалізниці.
Так.
На щастя, зараз ну, є певні резерви обладнання і є можливість досить швидко закуповувати обладнання, але швидко в цьому е, випадку це, це ж місяці. Тобто мова йде про шість-дев'ять місяців на постачання відповідного обладнання. І е, ну, очевидні певні прорахунки, які відбулися, які треба зараз швидко надолужувати і виправляти цю ситуацію.
<clears throat> Пане Олександре, дякую за сьогоднішню розмову. Олександр Харченко був щойно на зв'язку, директор Центру досліджень енергетики. На все добре і до зустрічі.